Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні розпакуємо захисне скло для телефона Samsung Galaxy S7, яке я замовляв на попередньому відео на прикладі реальної покупки. От, розпакуємо його і наклеїмо на телефон. Я замовляв три штуки. От. Це серветки. Три комплекта. Так, а це в нас рідина liquid. Тут є якийсь QR-код, можна на нього зайти. Там буде відео китайською мовою, як використовувати. От, є три штуки таких. І саме скло. Раз, два, три. Скло на перший погляд звичайне. Зараз ми його приміряємо. Без пошкоджень. Друге теж без пошкоджень. І третє теж без пошкоджень. Посилання на продавця я залишу в описі під відео. Отже, давайте приміряємо. Після того, як ми наклеїмо скло, потрібно буде промазати по краях оцією рідиною. Ну що, давайте попробуємо наклеїти. Беремо спочатку вологу серветку. Тепер сухою витираємо.
Давайте його приміряємо. Ось так воно буде виглядати. От. Я буду використовувати ось такі стікери, щоб рівно наклеїти. От. Ви можете просто використовувати простий скотч. Спочатку рівно поставимо. Так, ніби рівно. Тобто тепер наклеїли стікери. Тепер нам буде легко наклеїти, то ось таким чином. Давайте ще раз протремо екран. Скло чисте. Тепер давайте відірвемо. Тут трошки залишилося повітря. Ось так ми наклеїли.
Але, як бачите, по краях ніби залишилося повітря, тобто воно не проклеїлося до кінця. От. Ось тут і тут. Щоб цього позбутися, ми використаємо якраз оцю рідину з комплекту. Нам потрібно буде промазати отут по боках. Ось така піпетка. Нам тут потрібно буде підрізати. Ось і промазуємо. Як бачите, у нас ще половина тюбіка залишилася. Тепер витримо серветкою. Рідина ця жирна, така трохи. Все, як бачите, краї в нас ідеальні, немає ніякого повітря, все рівненько, красиво. Рідина заповнила недосконалість поклейки. От. Все, супер. Ставте подобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!